Вітаю вас, друзі. У мене сьогодні знову такий дорожній формат відеоблогу, тому що я сьогодні знову їздив на судове засідання в Одесу. Мене судять за те, що я брав участь у акції протесту проти незаконної забудови в самому центрі Одеси, проти забудови літнього театру. І сьогодні судове засідання, на жаль, не відбулося. Але розповісти я хочу сьогодні не про це. Розповісти я сьогодні хочу про одну дуже важливу тему, тему юридичну. У нас мало люблять розповіді про якісь юридичні теми, тому що це іноді може бути дуже нудно, проте ця тема є дуже важливою, тому я прошу вас подивитись це відео до кінця і обов'язково поширити його у соціальних мережах. Річ у тому, що просто зараз наше око государєве, генеральний прокурор України Ірина Венедіктова,
Ми око государєве, око держави.
знищує у офісі генпрокурора департамент війни. Це департамент, який займається розслідуванням, зокрема, злочинів проти основ національної безпеки і злочинів, які вчинені Російською Федерацією під час війни на Донбасі. Це дуже і дуже важливий департамент. Але про все по порядку. Раніше цим департаментом займався Гюндуз Мамедов, заступник генерального прокурора України, який, очевидно, не дуже подобався Ірині Венедіктовій, і тому буквально днями вона без будь-яких пояснень просто взяла і забрала у нього цей департамент і передала цей департамент Якубовському, людині Медведчука, який, я нагадаю, абсолютно відкрито раніше працював у українському виборі Віктора Медведчука. І потім він став заступником у Венедіктової.
Організація проводить проросійську політику, направлену на підпорядкування України російським політичним та економічним інтересам. Наприклад, український вибір виступає за наше всеосяжне зближення з Росією, Білоруссю і Казахстаном на противагу інтеграції в ЄС. А ще вони б'ються за визнання російської мови другою державною, а на додачу ще й подвійного громадянства. Український вибір пишається зривом євроінтеграції в 2013 році. А ще вони сприяли російській агресії проти України.
Возможно, какие идеи мы предлагаем в своей концепции «Украинский выбор», которую мы опубликовали.
Якось отак цікаво відбувається, правда, ми з одного боку ніби боремось проти Медведчука, а з іншого боку ми заступником генерального прокурора призначаємо людину Медведчука і справу Медведчука в тому числі віддаємо людині Медведчука, тому що саме цей департамент зробив дуже велику частину роботи по справі Медведчука, після чого йому і повідомили про підозру. Але, друзі, це ще не вся історія, тому що попереду найцікавіше. Ви зараз підписуйтесь на мій канал, обов'язково натисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб воно набрало якомога більше переглядів, бо ця тема дуже і дуже важлива. Так ось, після того, як Венедіктова передала цей департамент людині Медведчука Якубовському, Її почали критикувати у соцмережах. І Венедіктова буквально на наступний день після того вже забрала цей департамент у Якубовського і передала його самій собі. Знову без будь-яких логічних пояснень. Ну, насправді можна було ж пояснювати це, типу, що Якубовський єдина людина, яка зможе ефективно керувати цим департаментом, і тому я передаю йому цей департамент, але потім вона його передала самій собі, і тому це пояснення вже просто не спрацює. Очевидно, що Венедіктова робить це тільки для того, щоб забрати цей департамент у Гюндуза Мамедова, для того, щоб зрештою знищити цей департамент. І маю вам сказати, що це відбувається далеко не вперше. Близько року тому була така ж сама, майже така ж сама ситуація.
Це ж було вже.
Тоді Венедіктова вже намагалась знищити цей департамент, але на його захист стало дуже багато громадських організацій, і їй це не вдалося. Тему коментував навіть президент Зеленський.
Я знаю особисто Гюндуза Мамедова. Якщо на нього є той чи інший тиск, Гюндуз Мамедов, ми з ним знайомі. Якщо є хоч якийсь вплив на пана Мамедова, він завжди може мені подзвонити. Хоча я не повинен, чесно кажучи, як президент впливати на те, що там відбувається в прокуратурі, але він завжди це може зробити. Мало того, коли у нас були питання, не пов'язані з правоохоронними органами, ми з ним зустрічались. Я думаю, що ми з ним зустрічались більше разів, ніж з генеральним прокурором.
А тепер найважливіша частина. Я маю пояснити, власне, чому нам потрібен цей департамент. У нас триває російсько-українська війна, і, відповідно, департамент війни, як його називають, має займатися злочинами, які вчиняє Російська Федерація. Цей департамент вже неодноразово і доволі успішно звертався до Міжнародного кримінального суду для того, щоб притягти до відповідальності російських воєнних злочинців. Саме цей департамент координував розслідування щодо діяльності українського вибору організації Медведчука у окупованому Криму, і саме ця організація допомагала окуповувати Крим. І що дуже важливо, саме цей департамент координував і фактично давав зелене світло справі щодо тих самих вагнерівців. Нещодавно іще саме цей департамент звернувся до Міжнародного кримінального суду для того, щоб притягти до відповідальності злочинців Російської Федерації, які організували Іловайський котел. І як я вже казав до того, якби не робота цього департаменту, то не було би взагалі ніякої справи Медведчука. Департамент зараз веде величезну роботу по тому, щоб документувати злочини Російської Федерації, і він має насправді для нас стратегічне і міжнародне значення, тому що міжнародним напрямком, як ви вже могли зрозуміти, він також займається. І це все стало можливим завдяки тому, що керівник цього департаменту, прокурор Гюндуз Мамедов, зробив дуже багато для того, щоб налагодити його роботу, для того, щоб навчити прокурорів основам міжнародного гуманітарного права, для того, щоб там провести велику кількість тренінгів, щоб вони краще працювали по своєму напрямку. Він, власне, вибудував усю цю структуру. І от тепер Ось наш заступник президента по справедливості намагається цей департамент зруйнувати.
Що таке генеральний прокурор? Генеральний прокурор – це заступник президента по справедливості якраз.
Робить вона усе це, звісно ж, під час розповідей про те, як вона займається реформою прокуратури і про те, що у нас мають бути незалежні інституції. Настільки незалежні, що вона сама собі перепідпорядкувала цей департамент.
Тому що незалежно від того, хто знаходиться в кріслі генерального прокурора, інституція має працювати сама. І це якраз той запобіжник політичного впливу.
Мені невідомо, чому Венедіктова так почала чудити. Чи це її власна ініціатива, чи її хтось попросив, чи вона виконує чиєсь замовлення. Але я знаю точно, що знищення цього департаменту не в інтересах України і в інтересах тільки одного суб'єкта – країни-агресора Російської Федерації. Тому я прошу вас про розголос, я прошу вас поширити це відео, прошу вас розповісти про цю ситуацію друзям і знайомим, написати про це в соцмережах, тому що дуже важливо сьогодні, щоб громадянське суспільство захистило незалежну реальну інституцію, яка робить дуже багато для того, щоб російські окупанти відповідали за свої злочини проти України. Якщо цей департамент знищать, то це матиме катастрофічні наслідки для України, а Ірина Венедіктова зможе абсолютно спокійно просити собі якусь нагороду від Владіміра Путіна, можливо, за службу Отечеству.